Хлопці, ви приїхали, ну все. Добрий день, козаки!
Добрий день.
Що тут таке?
Ну, виїжджав на трасу Київ-Чоп, не включив показчик поворот. Відео щойно показали, зараз будемо виносити постанову.
А як не включив поворот?
Виїжджаючи з Дроговижа на трасу Київ-Чоп, не включив правий паш.
Ну. А ви позаду їхали нього?
Та, ми позаду їхали, показали відео.
Ага. А ви. А може він показав рукою показчик повороту? Добрий день! Може вам помогти трохи щось? Але ви скажіть, що ви рукою показували поворот, то ж правила. Інспектор, давайте тако по-чесному. По прав... Згідно правил дорожнього руху, водій. Ну чого ви смієтеся? Я щось не так говорю, що?
Ні, та говорите правильно, так.
Коли треба. Я, яким чином можна вказувати, що водій.
Ну, але у людини працюють показчики повороту.
Стоп! Яким чином. Там не, там не, там не написано в П Д Р, чи працює, чи не працює. Якщо немає змоги включити показчик повороту, як водій може вказати, що він повертає?
Показати рукою. Правильно.
Все, він вам скаже, що він показав рукою. Ви йому це як доведете? Ну ви кажете, будемо справу, е, цей, будемо розглядати справу, постанову виносити. А може ви не будете за нічого зараз виносити, розумієте? Може нові обставини будуть по справі, розумієте? Може якийсь кусок юриста приїхав до вас, може вам зараз розкаже, як треба нести службу. Ну, без образ, я говорю так, як є.
Ну, дивіться, теж без образ. Я от з боку власника автомобіля сидить, я показав відео. Є на відео чітко, що не включив.
Ви запиталися, чи водій показував рукою, показував рукою?
Ви показували поки що рукою?
Правда показував рукою? Ну, все. В чому проблема тепер?
Добре, добре, тоді я вам виношу попередження. Щасливої вам дороги.
А за що ви попередження виносите? Стоп. Водій ж нічого не порушив.
Усне попередження.
Як це? За що?
Щасливої вам дороги. Добре, їдьте, хлопці.
Стоп, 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 стоп.
Що, що?
Як, як водій, як усне попередження? За що? Їдьте, щасливої дороги. Я, я далі сам розберуся.
Щасливо.
Все, будьте здорові, щасливо. Тепер ходіть сюди, інспектор. Як так е, усне попередження за що? Ну, є факт правопорушення. Коли є якийсь факт правопорушення, як ви, е, ну, за нього можна попередити, якщо санкція статті передбачає.
Ну. Ну, і що?
Якщо в даній ситуації водій нічого не порушив, показав рукою поворот.
Ну, я не бачу, що він показував рукою поворот.
Дивіться, це, що ви не бачили, це одне.
Ну.
Але є факт, є двісті п'ятдесят перша стаття, двісті п'ятдесят друга.
Ну. Ну, є, так.
Вас, наприклад, на відео не видно, ну, що він не показував рукою.
Так. Ну, не видно. А я, а я, я на відео можу, е, дивіться, в двісті п'ятдесят першій статті пише чітко, що е, розцінювання доказів належить чи не належить, е, е, працівник поліції оцінює на свій розсуд.
двісті п'ятдесят друга, ви оцінюєте докази. Так. Але щось повинно бути. Якщо факту правопорушення на даній, в даній ситуації немає, давайте зійдемо трошки. Якщо факту правопорушення в даній ситуації немає, то за що ви попереджуєте водія? То так, як ви, наприклад, не взяли хабар, а вас затримали, ну, я так моделюю ситуацію, не ви, там, поліцейський, взяв е, хабар, Наприклад, вірніше, не взяв хабар, а його затримали за, ну, за те, що він взяв хабар, розумієте?
Ну. Ну, тут ще треба довести.
Ось, і тут, власне, тут ви не маєте за що його попереджати, ви розумієте?
Добре, я вас зрозумів, що.
Посвідчення службові і порозбігаємося.
Давай, я покажу.
А ви якийсь молодий чи що?
Так.
Звідки прийшли в поліцію?
Е, прошу, яка це різниця? В якому сенсі?
Та є.
Інспектор патрульної поліції.
Візничак Роман Володимирович, інспектор до двадцять сьомого. Гірник Володимир Михайлович, двадцять шостого. Звідки, звідки прийшли на службу? Кажіть.
Е, в якому сенсі? Де я був до того?
Ну, де навчалися?
Е, Львівський державний університет внутрішніх справ.
А який факультет, якщо не секрет?
Е, другий?
Який?
Другий.
Це який, як він, ну,
Е,
Кримінальна діяльність.
юридичний, там, кримінальний.
кримінальна поліція, блок
Кримінальна поліція.
Дивіться, ви як тільки, от ви тільки пішли в поліцію, так?
кримінальна поліція. О, так.
Ви з вищою е, освітою.
Так.
Навчіть свого колегу, що попереджати за неіснуюче правопорушення не можна.
Я вас зрозумів. Добре, я вас зрозумів.
Все, пане Руслан, ми вас зрозуміли.
Прошу, дякуємо, що.
Щасливо!
Презумпція невинуватості, хлопці, сваритися буду завжди.
Добре, як скажете. Щасливо вам дорога.
Давайте. Друзі, ну приблизно ви все побачили. Файно лайк, ви все побачили. Не порушуйте правила дорожнього руху в першу чергу, а в другу знайте свої права. І ви завжди відстоїте своє право. Дякую, погнав далі.